Дорогі друзі, привіт! У нас знову видача автомобіля. Це в нас BMW X4 2-літровий 2017 року. За цей автомобіль у нас приїхав Ігорю. Вітаю вас, вручаю ключики. Взагалі, як у вас враження про роботу з нами? Як вам автомобіль?
Крута робота. Хлопці всі молодці. Назар — це найкращий менеджер, я його рекомендую. Вся група, логістика, підбір авто, все дуже добре. Тому, якщо ви хочете придбати якусь машину, якщо ви хочете придбати її дешевше, ніж в Україні, я рекомендую вам хлопців та саме Назара. Він молодець. Дякую.
Все, дякую вам велике. Бажаю успіху, звертайтеся ще.
Дякую.